Ранкова казка у дитячому садочку. Цікаво дуже діткам всім. І каже вихователька: сьогодні історію цікаву розповім. Затишний ресторанчик біля золотих воріт. Там можна і поїсти, і попити кави, а головним там був чудовий кіт. Пантелеймоном його звали. Він проходжав поважними столами, знайомим муркотів: "Привіт, як справи? Давненько не бували в нас. Рекомендую вам оцю чудову страву". Його любили всі, дорослі і маленькі діти. Він був суровим охоронцем і не дозволяв мишам танок свій водити. Тут трапилась біда, пожежа в ресторані. Не постраждав ніхто, окрім кота, який, як капітан на кораблі, залишився там до остання. На згадку про чудового кота з бронзи стоїть пам'ятник оцей. І вдень, і в ніч він на посту своєму зустрічає і проводжає своїх гостей. А ще повір'я є таке: якщо погладиш котика і скажеш про своє бажання, то неодмінно збудеться воно. Для цього необхідно лише чекання. Історія так вразила одне маля, і тільки дівчинка прийшла додому, розповіла батькам про котика Лимона. Наступний день був вихідним, весняне сонечко лупило усмішкою сніг. Ідемо до кота Лимона, а навкруги людей багато і дитячий сміх. Підходить дівчинка до Пантелеймона: "Тут з усіма мій котику дорожив. Одне бажання є лише у мене, щоб ти, мій котику, ожив". Настав час вже додому повертатись. Весняне сонце та хмаринки в небі білі, одна схожа на зайчика, а інша наче слон. А хто це в нас біля будинку, як сніг пухнастий? Пантелеймон Лимон. А я та дівчинка із дитсадочка, і ця історія не казка і не сон. Живе у мене котик, як хмаринка білий, мій друг чудовий, мій Лимон.
Ну що, наші хлопці пішли готувати.